Дивимося наступний трейлер. Можемо тут, до речі, спершу до технічку піти подивитися, бо біля нас. Все знов даю QR-код. Хочу качнути технічку. Дивимося, що в нас тут цікавого. Трьохосочка така, да, на 235 гумі, 235 колесах, так, з апарелями подвійними. Бачимо, що передня частина 3 метри піднімається для того, щоб якась колесна техніка могла заїжджати аж на гусь. Ну і таким чином буде все компактніше і навантажувати то все краще. Продовжуємо розглядати цей витвір мистецтва від Faymonville. Тут бачимо, що у нас гідравлика, да, для підіймання і утримання. Назовемо це таки підйомним столом. І заїжджаємо прямо на гусь. Там що лебідочка є, яка допомагає витягати. Таке покриття цікаве. Підколесна техніка, то що треба. Три осі бачу. Складена частина. Цікаво, цікаво. Бачимо, басто стоїть. Бачимо осі БПВ. Да, до речі, Faymonville з БПВ зараз дуже-дуже плотно працює, бо дійсно файно роблять осі і такі, як треба, тій кількості, як треба, і вчасно. Що важливо на сьогодні? Манометри. Ну, ось так. Зробили таке невеличке коло.